Якщо говорити про Сполучені Штати Америки, Девід Кемерон літав до Вашингтону, і в нього була зустріч, зокрема, з одним із головних кандидатів, да, з двох кандидатів провідних на пост президента Сполучених Штатів, мається на увазі Дональд Трамп. З ним він обговорив Україну, геополітичні питання, ситуацію на Близькому Сході і, зокрема, НАТО, і витрати на оборону. Як би ви оцінили виконання країнами НАТО своїх зобов'язань щодо витрат на оборону? Зокрема, про це в своїх виступах постійно озвучує і Дональд Трамп.
Ну, дивіться, не всі країни НАТО досі витрачають на оборону те, що потрібно, тобто навіть обумовлені два відсотки В В П.
Угу.
Це у них зобов'язання було ще з дві тисячі четвертого року. Коли, тому коли говорять, що Трамп вимагає щось, це не Трамп вимагає. Це позиція Сполучених Штатів Америки довгий час була. Вони вимагали від Європи витрачатися більше на безпеку, в тому числі свою. І тепер вони теж їм, ну, докручують руки, тому що це і зобов'язання в рамках НАТО. До речі, нещодавно Трамп навіть вже випустив таке своє бачення НАТО, вже він теж пом'якшив позицію щодо НАТО. Він говорить, що буде, <laughs> п'ята стаття буде працювати для тих, хто платить два відсотки В В П. Ну, тобто, знаєте, ну, давайте, умовно кажучи, змушуючи європейців теж брати на себе витрати на оборону, тому що в основному це зараз лягає на бюджет Сполучених Штатів Америки, і це не дуже подобається американцям.
Міністр, той же ж міністр закордон, закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон, він закликав європейських колег чинити тиск на спікера Палати представників Конгресу С Ш А Майка Джонсона, щоб той поставив на голосування проєкт з допомогою Україні. Але, зокрема, сам він з Майком Джонсоном не зустрівся, коли був в Сполучених Штатах, але закликає своїх європейських колег чинити тиск. І, зокрема, його заяву Кемерона наводило Політіко. І Кемерон каже, ну, власне, це, ця риторика не нова, да, про те, що дуже важливо, щоб ми е, обговорили, е, власне, що і як домогтися прийняття цього законопроекту. Е, на вашу думку, чи е, ось ще такий, ну, ми, ми з різних сторін всі натякають, всі просять Сполучені Штати, і українські посадовці, і, і Дональд Туск туди літав, і ось, зокрема, Девід Кемерон. На вашу думку, чи вдасться достукатися до Конгресу, чи, можливо, якась інша причина, чому ця допомога досі провисає?
Ну, дивіться, там ми бачимо, що це, це не тільки позиція там деяких республіканців, а й позиція теж адміністрації, частини адміністрації Байдена.
Е, Байден може дати гроші і без цього бюджету. Так, там є чотири мільярди ще з минулого року. І як показує практика, коли Сполучені Штати дуже хочуть, вони і без е- Конгресу можуть виділити дуже багато допомоги. Це як було, наприклад, під час війни Судного дня в сімдесят третьому році. Тоді Ніксон ухвалив рішення про допомогу Ізраїлю. Буквально протягом дев'яти годин підняли всі літаки, які тільки можливо були Пентагону, і перекинули зброю. Тому тут, знаєте, там багато хитруватих позицій теж з частини адміністрації Байдена, яка досі розглядає Росію в якості свого союзника проти Китаю. Ми повинні теж розуміти цю історію, але й розуміти, що ми повинні змушувати, змушувати це робити, слідувати своїм інтересам. Судячи з того, з вереску, який стоїть стосовно ударів по ен пе зе Росії, енергетичні структури, значить, Україна на правильному шляху.
Угу.
Треба бити далі. Да? Хочете, знаєте, хочете, якщо хочете американські компанії, наприклад, качати нафту з Казахстану у Чорне море через порти Новоросійська, то йдіть до своїх політиків і вирішуйте це питання.
Угу.
Щоб підтвердити серйозність наших намірів, перший компресор, першу парочку компресорів саме на цій ка те ка повинні бути знищені невідомими дронами.
Угу.
Для того, щоб показати, що Україна, ну, буде слідувати своїм інтересам в першу чергу, а не, знаєте, тут якось дивно відбувається.
Угу.
Україна, українці повинні гинути за дешеву нафту перед виборами. Ну, таке себе, таке собі уподобання.
Угу.
Тому, звичайно, що ми повинні приєднуватися до наших європейських колег. Прем'єр-міністр Японії теж вчора е, був в Сполучених Штатах Америки, теж порушував це питання. Тому що їх, ну, американці вже відверто попереджають. Це от був міністр закордонних справ Сікорський, він виступав десь два тижні тому в Сполучених Штатах Америки. Він сказав, він чітко і ясно сказав, вже без будь-яких, знаєте, цих дипломатичних реверансів.
Угу.
Якщо Сполучені Штати Америки не будуть допомагати своїм союзникам, яким вони обіцяли допомогу Україні теж, то це призведе до того, що зменшиться вплив Сполучених Штатів Америки і майже всі країни світу почнуть розробляти власну ядерну зброю.
Цікаво, насправді, ну і будемо спостерігати за тим, як будуть далі розвиватися події. Пане Тарасе, дякую вам за включення і за ваші коментарі. Це був Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи.